Слава Ісусу Христу! У нас така була проблема, що в дитини є епілепсія, ну, часті приступи судом. Так було, що на день могло бути до ста приступів. Я вже хвилююся. Але місяць тому ми почали ходити на молитви до отця Олега. Ну, дякуючи молитвам отця Олега і дякуючи Ісусу Христу і Господу Богу, приступи зменшились. Їх, ну, якщо рівняти, що їх було до ста, то зараз їх стало, ну, чотири, п'ять, до двадцяти. Фактично, ну, йому стало фактично на більшу половину краще. Став спокійніший, трошки почав краще реагувати, а то просто коли були часті дуже приступи, дитина фактично, ну, хотіла просто спати. А зараз, ну, став чуть-чуть краще цікавитися. Ну, фактично, коли я його беру на руки, він трошки цікавиться, починає оглядатися на щось. Дякуючи, дякую Богу, Ісусу Христу, що наступило полегшення.